Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Peugeot Expert. Не знаю, який рік автомобіля. Сьогодні у нас проблема по ключове замка зажигання і проблема нема зарядки. Генератор у нас тут, скоріше, що підходить теж на багато марок Peugeot. Такий я бачив. Може, навіть у мене є такий теж беушний. Так, з чого почати? Я от тут не знаю, як ремінь скинути, але будемо дивитися. От натяжний ролик. Отут. Скоріше, що тут буде якийсь болт, а ні, тут на зв'язні ключі. І по-любому має бути натяжитель. Де він знаходиться? Не знаю, може би в інтернет глянути, але все одно десь має бути тут. А о, є теж натяжитель. Це добре. Так, з чого почати? Машина була мого колеги. Він повірив, справді, що не робить генератор. Так що ми не будемо перевіряти, я думаю, що е, точно, що нема зарядки в нас. І будемо ми виймати генератор. Так, щоб попустити натяжний ролик, то ми беремо такий торекс. Так що тут на нім пише Т сорок. Головку на вісім маленьку. Закладаємо і пхаємо меж шків. Туди там є таке отверстие під зв'язний ключ. І далі я попускаю натяжитель ремня вже з долини. Хоча воно мало би ролик послабитися вже. Да. Ну, нам потрібно попустити болт натяжитель з долини. Так, далі беремо е, в нас е, шестигранники такі. Так, що тут пише? Даже не бачу стерти. Ладно. Підберете вже. І запихаєте сюди. І я думаю, що його треба буде закручувати. Щоб воно попускалося. Ні, це натягається. Так. Зараз будемо дивитися, ребята, куди воно попускається. Не знаю, треба розбирати яму. Да, правильно, я, напевно, що закручувати, то воно буде попускатися. Зараз будемо дивитися. Так, а ну. Вроді би ремінь шевелиться. Не знаю. Так, неудобно знімати. Так, і покажу ще один болт. От, якщо буде вам видно його, от він знаходиться на десять. Бачите, чуть-чуть вище. За шківом ви його не будете бачити, його теж треба буде відкрутити. Бо інакше воно не піде. Так, ну що, відкрутив генератор. Вже третя пара рукавиців. Ще чорного я в житті ще не відкручував. Зразу кажу, без ями ви його не знімете. Це навіть мови нема. Ось самий генератор. Кладемо його на стіл, хоч трохи обтрем тряпкою, бо просто капець, дуже масло, дуже сильне масло. Ну все, ставимо на стіл і будемо робити якісь провірки. Так, ну що, Генератор на столі, кладу прозвонку діодів. Що для мене зараз важно? Зараз дивимося ми на состояние обмотки і наличие короткого замикання діодного моста. Я кладу на плюсовий щуп, де у нас клема тридцять від акумулятора, силовий плюс, і кладу на корпус. Ми бачимо, що генератор не дзвониться. Це є непоганий знак, ну для мене легше ремонтувати. У цей бік має дзвонитися у нас. Це вже йде через діоди. То ще раз показую. Якщо я кладу так, от. Я думаю, що проблема в щотках, бо лише шість вольт, обратної зв'язі немає на регулятор напруги. Ну нічого, пробуємо це все розбирати. Ну, наскільки це чорне, я вам просто не можу сказати. Я ще чорного грязного генератора ще не знімав. Так, відкручуємо три болти. Поки що рукавиці знімаю, бо це вже третя пара перчаток, щоб я просто зняв генератор від. Так, давайте це відкручуємо помаленьку. Відкручуємо три болтики і цю пластмасову, і будемо найперше дивитися це щотки. Ну, добре би було щотки. Подшипники тут в ідеалі бачу. Ну, він ніколи не вийде з строю, бо то, що сюди масло поступає, воно хорошо змащує подшипники. Так, все, я легенько це зараз відкриваю кришку. Пробуємо. І так, що цю кришечку теж відкриваю. Так. Вай-яй-яй, ну це, ребята, чорний. Я не знаю, подивіться. Я не знаю, що цей генератор так як у моторі робить, не на моторі. Так, відкручуємо далі регулятор напруги. Ну, нічого я не бачу поки погорівшого. Так, оці нам два, два болтики зараз все вирішать. Так, відкручуємо теж їх. Так, ну що, пробуємо, відкладаємо. І ми бачимо, що тут щотки готові, ребят. Фух. Так, що у нас кажуть токосйомні кольца? Тоже готові, ребят. Да. Вот таке у нас. Зараз я покажу, що цей генератор, це буде вже дорого ремонт коштувати. Да, єдиний мінус, що я не люблю їх розбирати та обмотку відпаювати. Ну, ми якось попробуємо. Не люблю я ці обмотки, вони чуть-чуть обмотку можна поміняти і все. Що це зробило? То, що у нас токосйомні кольця повністю погризені. Зараз я вам покажу. А тепер можна навіть і беушний варіант розглядати генератор. Ну це просто капець, ребята, який ж він чорний, цей генератор. У мене є такий самий генератор. Є, ребят. І ми щось будемо думати.
Так, давайте я вам покажу причину. Так, ця причина доволі така, що вже, от бачите, кольцо нижнє, то воно взагалі готове. То генератор повністю розбирається, замовляється деталь. Це я замовляю за десять. Е, вот так. Ну, будемо збирати повністю, повну провірку. Е, возможно, що будуть замінені підшипники теж, бо якщо я розбираю геть генератор, то по-любому йде у нас підшипники я розбираю. Ну все, на цім поки що все. Тут вже вам нічого такого не покажу. Прийдеться цей генератор зробити йому промивку, бо чорного я ще в житті нічого не бачив від цього генератора. Да. От так, все. На цім відео поки все. Ну що, от я його розполовинив вже. І зараз я буду відкручувати передню гайку, цю шкі, шківок. Я придбав собі пістолет, бо мені вже надоїло ці гнути. От такий я взяв, не знаю. Ну, це, звісно, китайський. Компресора мені повністю хватає, вісім атмосфер. І от набор головок. Ну, тут навіть лишилося, я бачу, гайка від генератора. Бо так то я зажимаю завжди тиски. Хоча це дається така шестерня відкрутиться, точніше шківок. А, а якщо він дуже поганого качества, він просто гнеться. То якщо воно не йде, то я буваю тиски трохи зажимаю, ну цим таки дуже добре відкручувати. Так, ну що, розібрав повністю його. Ну, е, хороша ця штука, що іменно цей пістолет, що він б'є, е, не треба нічого в тиски зажимати. Ну, подшипники, звісно, тут цей взагалі непоганий, іменно передній. Ну, от задній, задній треба міняти. Бачите, він має шат і він дуже шумить. На передній попадала смазка, на задній ні. Так, що з цим робити, ребята? Що з цим робити? Якщо буде тут, де я зберу запчастини, то добре. Хоча я сумніваюся, бо тут на шість діаметр. А обично вони йдуть на вісім. На Жигульовський, на Жигульовських є все, а на це не знаю. Якщо буде, добре. Так, що з цим робити? Не знаю, буду мочити якусь хімію чи що робити. Це обов'язково помити. А це далі знімаємо і відпаюємо саму оцей такосйомні кольця. Ну, генератор живенький, ребята. Бачите, тут взагалі ще нічого нічого не даже. Ну, все, робимо далі. Так, ну от щоб зняти подшипник, то треба сйомник мати. Можна класти дві головки, і в інтернеті показують як, але воно повіждає оці самі лопасті.
Ну все, зараз я це відпаюю, це виймаємо і їдемо в магазин, вибиваємо подшипники. Подшипники в мене є теж на багато генераторів. Ну, на іномарочні я звичай не беру, бо вони дуже-дуже мають різні модифікації. От тут обично шістдесят три нуль два, шістдесят два нуль два задній. Ну, це щось наподобі такого. Ну все, на цим поки все точно. Так, ну що, сходив я в магазин. Так, подшипник передній я поклав новий. Він доволі дорогий, це я зняв його з другого генератора. Я робив генератор був і так і ми не могли його зробити. Скоріше, що там обмотка замкнута, я заказав другий. А, от, якщо це підійде, щось наподобі, я не знаю, чи це підійде. От воно так виглядає. Не знаю, від якої це машини, ну я підбирав плюс-мінус по діаметру. Так, зараз я покажу вам. Так, от воно таке у нас буде. Так, де воно? Отут я його розпилив. І плюс-мінус прикладемо, чи воно буде таке саме у нас. Ну, я знаю, що я колись міняв, то воно підходило. Ну, вроді би все. Будьте обережні, як це забиватися, воно любить хрупати. Ну все, пробуємо. Це я складаюся, паяю і збираю генератор. Так, і я завжди забиваю, покажу вам, що б'ю дерев'яшкою. Ні в коїм случаї не бийте по цим желізом, воно. Так, я думаю, що все воно сяде. Тепер дивимося, щоб не прожувати ці провода долині, бо це дуже важливо. Коли їх паяєте, якщо у вас торкнеться якийсь провод ем, корпуса, то все, зарядка просто не буде возбуждення і зарядки у нас не буде. Ну все, таким методом так далі забиваємо. Я кажу, будьте обережні, бачите, тут є спеціальні пази, щоб запхати туди ці провода, які на якор йдуть. Подшипник сюди йде двісті три, а сюди я вам покажу, щоб ви знали, тут дуже подшипники такі, які дуже рідкісні, і вони взагалі в магазинах. Зараз я покажу, яке названня. Так, от такі підшипники йдуть. Кому буде надо, тут не знаю, взагалі нічого не... Це сугубо на Peugeot моделі йдуть. Так що з мене камера плохо фокусується. Peugeot Boxer, Peugeot Expert. Всі передні подшипники йдуть такі. От кому буде надо, то то є якась у нас вісімдесят три двісті вісімнадцять пише на, на подшипнику. То щоб знали, що ці подшипники замовляйте в інтернеті. Дуже рідкісні подшипники, їх взагалі ніде немає по магазинах. Так, після запайки токосйомних колець я зразу перевіряю, чи ніде я не накосячу. Щуп на, на, те, на масу.
Якорь у нас дзвониться. Все хорошо, нічого ніде не пробито. Тоді ми е, вже кладемо верхній підшипник. Все. Повністю складаю генератор, відмив оцей регулятор, який був в такій каші. Е, паяємо щётки, вже буду на столі паяти, і продовжуємо його перевіряти на столі. Так, ну що, от я запаяв щётки. Е, це я розкле- розломив, бачите, заклеїв. Взагалі все забита каша. Хочу вам показати, якими я щётками сугубо на генератори заказую. Я їх підтесую, але дуже якісні. Отут в мене щёток приблизно на п'ятсот генераторів на сто стартерів. Оце щётки партія по сто штук з Аліекспресу, ну дуже качественні, металеві. Е, Ну, дуже хороші. Е, Все, я зараз це клею е, термоклеєм, щоб сюди не попадала ніяка у нас каша. І тоді в нас буде срок служби довше щётки пророблять. Все, збираємо це все і пробуємо е, підключати генератор на столі. Так, остання процедура — провірка. Так, хочу вам нагадати, що цей генератор, бачу, не управляється обичною лампочкою. Або ком е, шина йде, або ну не лін точно. М, Треба дивитися в інтернеті схему зарядки. Ну, я як запускаю їх на столі? Я кладу через лампочку і якби імітую сигнал. От подав, подав, подав і лишив. І должна в нас піти зарядка. От я зараз, побачите, буде видно, от зараз одинадцять вольт у нас. Так, я от зараз крутю генератор. Так, подаю шину. Так, от наша зарядка. Підключаю зарядне. І лампочка у нас світить. Отак я їх перевіряю на столі. Я не бачу смислу робити нагрузки. Якщо він робить на столі, так. Обично я до трьохсот ват нагружаю, у мене більше нема лампочок. Просто. Ну нічого, все, генератор ісправний. Ставимо на машину і перевіряємо там зарядку. Ставлю відео на паузу, йду обідати. Е, Генератор удачний, дуже хорошого качества, дуже сподобалося розбирати. Все культурно, е, нічого не повредив, е, хороші щётки поклав. Ну, зробив на совість. Цього генератора хватає на двісті тисяч без, без зніму. Якщо все хорошо. Чому у вас буває, що генератор виходить з строю ще за акумулятор? Якщо ви хочете вижати увесь сок з акумулятора, тоді у вас починає провалюватися діодний мост, е, може пробити, бо дуже велика нагрузка йде. І він перегрівається і може йти в замикання. Все, поки так. Ставимо на машину. Е, Ну, майчорної у мене були різні машини. Ну, не знаю, хазяїн все одно вже пожилий, не буде бачити це відео. Ну, майчорної машини в мене в гаражі не було. Именно, не знаю, каша просто на цім генераторі. Так, ну що, ребята, генератор поклав. Так, одіваю чисті перчатки і Провіряємо далі. Що мені не нравиться, дивіться, взагалі осцилограма у нас ніяка не приходить. Це не є не дуже хорошо. Ну, пробуємо завести машину. Так. Цей генератор должен робити в аварійному режимі. Так. Так, машина була на нейтралці. Ну, пробуємо заводити. Так, зарядка в нас тухла. Це вже є хорошо. Так, свічі накала не знаю, як на цім двигателю. Пробуємо. Так, зарядка потухла. Зразу же. Так, ну йдемо дивитися далі. Так. Я не можу поняти, що в нас нічого не показує на осцилографі. Так, зарядка є у нас. Це я нагадую, що воно робить в аварійному режимі. От у нас тринадцять і шість. І набирає тринадцять і вісім, тринадцять і сім. От, тринадцять і вісім. Акумулятор у нас розряджений повністю. тринадцять і дев'ять. Зарядка є у нас. чотирнадцять вольт. Все хорошо. Так, зараз ми будемо перевіряти під нагрузкою. Але мене цікаво подивитися осцилограму, бо цей генератор не управляється обичною, обичною лампочкою від панельної приборки. Ну давайте подивимося. Так. Так, переводю я сюди. Да, пішло у нас напряження з генератора, по-моєму ж. Так, а ну я візьму контрольку. Так, все-таки тут генератор управляється від панельної приборки обичною лампочкою, діодною. Нічого тут <clears throat> ніяких імпульсів нема. От ми бачимо чотирнадцять і п'ять вольт, чотирнадцять і шість. Отлична зарядка. Вот чотирнадцять і чотири вольта. Ну, цей екранчик показує, і взагалі нічого не видно на ньому. Все хорошо. Генератор ісправний. На такий генератор даю гарантію. Провіряємо ще раз, чи в нас не світить лампочка на панельній приборці. Так, тут що у нас? Ручник і аербек світить. Так, ще раз провіряємо. Так, от у нас ла- індикатор є, заводимо. Так, ну понятно, короче, тут проблема, по-моєму, ще з зам- замком. Все, все тухне, все хорошо. Так, з цим розібрались. Слава Богу, все хорошо.
Е, все, на цім я поки що відео завершаю. Щоб цей генератор вам запустити, просто потрібно плюсик торкнутися на цей. Раз подати плюс, і все. І він должен у вас запускатися, і все буде робити. Все, от такий у нас ремонт сьогодні. Далі я е, роблю стартер або ключ замка зажигання. Скоріше, що подивитися до релюшки стартера, чи приходив завжди питання на нього, а далі вже лізти до стартера. Все, всім дякую за увагу. От такий у нас ремонт сугубо по генераторі.